В Охтирці поховали солдата Павла Храмцова. Він служив водієм артилерійського дивізіону. Помер 10 січня в лікарні Дніпра від поранень, отриманих на бойових позиціях, повідомив ВО начальника служби зв'язків з громадськістю обласного центру комплектування Олександр Варуха. Провести захисника в останню путь прийшли керівники Охтирки, знайомі, побратими.
Ми служили з ним. Він віддано, з честю віддавав свій досвід. Він завжди був поруч, допомагав. Був дуже турботливий, позитивний, добрий. Особливо для мене він був наставником і вчителем. Він назавжди залишиться з нами в наших серцях, справжнім героєм, людиною з великої букви.
Був нам завжди товаришем, завжди виручав нас. Ми йому завжди допомагали. Був дуже гарною людиною. Недавно вдома був, вроді ось буквально місяць назад у відпустці. І вже, як кажуть, не стало його. На даний момент осталася одна мати і племянниця. А всі остальні його родичі вже загибли. І сестра в нього була, і батько. Батько теж був військовий.
Добра, порядна людина, любив племінницю свою, дуже допомагав сім'ї.
Ми з 7 по 9 клас навчалися разом. Він був доброзичливою, ввічливою людиною. Ну, про нього тільки кращі воспоминання.
Павлу Храмцову було 38 років. Відспівали захисника у храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Від церкви до кладовища воїна проводжали пішки. Поховали Павла Храмцова на Алеї Слави міста Охтирка. Олена Рашевська, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.